Вітаю всіх на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні приїхав а, на таке чудове озеро для того, щоб використати вудлище Aqualite в довжині три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грамів о, в ловлі невеличкого коропа або різної риби. Е, хочу його протестити, як воно буде себе почувати на виважування більш-менш такої кілушної риби, і щоб ви це побачили. Ну і класично, що я сьогодні використовую. Це прикормку такого коричневого кольору, вона з привкусом і запахом такого шоколаду, бо хочеться сьогодні половити мені рибку ну, більшого розміру. Тому іще додав відразу кукурузу в прикормку. Далі в мене опариш, це мікс, і, в принципі, на цьому все. <laughs> Як кажуть, опариш і кукуруза. Одна із таких основних насадок на ловлю невеликого коропчика. Я промірився, дистанція в мене десь приблизно шістдесят п'ять шістдесят шість метрів. Нічого там такого цікавого на дні немає, просто звичайне дно. Чому так далеко? Бо побачив рибалки зліва та справа, дуже далеко кидали, і з самого ранку вони підтягували такого десь кіло, може півтора коропчика. Я приїхав не з самого рання, я приїхав вже, так я хочу сказати, десь під десяту годину. От, і е, в надії половити, використати сьогодні вудлище по максимальному їхньому, її можливостями. Да? Тобто покидати, половити і розповісти свої якісь враження. А, в комплекті в мене котушка Daiwa N-Zon Distance двадцять п'ять кю ді і шнур в мене від Varivas Multicolor.
Повідці в мене Fudo Hooks діаметром нуль п'ятнадцять і гачок сорок два нуль один від Fudo. Повідець десь я поставив сантиметрів тридцять тридцять п'ять, десь плюс-мінус а, такий. Годівничку я використовую зараз п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів якраз так мінімум для закиду. Тобто це такий мінімальний поріг цього вудлища. На вудлище я поставив саму м'яку вершинку для того, щоб бачити клювання і воно було трішечки м'якше. Бо коли ставити другу вершинку, вудлище таке дуже-дуже дубове для великої ваги. Я не використовую сьогодні велику вагу. Тому, друзі, починаю ловлю, а ви дивіться, що з цього вийде. Заварюйте чайок і дивіться це відео до кінця. Буде цікаво.
Ну що, ось і рибка ще одна. Не знаю поки що, що там за розмір, але щось воно так йде тяжко. Може, я її забагрив, не знаю. Щось таке враження, що вона геть не дає бій, або дуже маленька. Ага. Це карасик. Ху-ху-ху. Це, друзі, карасик. Єсть, друже. Так. Карасик не, не відразу зрозумів, що його підловили. Дивіться, який гарний карасюмба. Я ж думав, що він геть не сопротивляється. А він, мабуть, тільки зрозумів, що його підловили. О, зняли гачка. Ось, дивіться. Ось такий гарний карась. Так, друже, будемо тебе випускати. Супер, що ти клюнув. Супер-пупер. І так, короп сьогодні був, лин сьогодні був, підлящик сьогодні був. Ну, що сказати? Ну, в принципі, різновид риби я сьогодні половив. Навіть, бачите, можна сказати, що на це вудлище можна половити і таку, таку, сяку, пересяку рибу. Тому воно працює, якщо є риба. Це саме головне. Але після зміни погоди, погода дуже сильно мінялася, змінювалася, то лив дощ, то був сильний вітер, то сонечко знов повиходило, трішки не докинув. Раз, два, три, чотири метри не докинув. Ну, це погано. Не вклався. Дистанція велика, я щось не вклався. Так. Е- не знаю. Нема активності такої суперкльову, в закид, що ти прямо трощиш рибу, але за три з половиною години вдалося там шість чи сім риб різновида підловити.
Е, клює переважно е, кукуруза плюс опариш. Це ліпше всього відгукується на чистий опариш або чисту кукурузу. Я би сказав, що майже не брало. Ось бачу, і ще маю клювання. Опа, є щось на тому кінці, але поки що не можу зрозуміти, що це. Я думаю, що, не, мабуть, якийсь підлящик, бо тягну його як, як кусок газети. Немає ніякого бію. Бій не дає. Так, я так і казав, що це невеличкий підлящик. Ось, бачите. Або розгодувалась точка, або підійшла рибка. Ось така. Ось. Так само випускаємо її, перенадсаджуємо і далі продовжуємо ловити. В надії на якогось більш-менш файного коропчика, аби навантажити вудлище, вудлище на максимум, я би так сказав. Для того, щоб зрозуміти, як з ним, як воно себе почувається на великій рибі. Бо на такій малій рибці, я думаю, вам було видно і достатньо зрозуміло, як воно себе поводить. А от на більшій рибці поки що мені не вдалося. Але все попереду або, <laughs> або ні. <laughs> Так будемо чекати.
Так, ну що, дочекався я гарної клюваки. Надіюся, що це велика риба. І навіть стравлює фрикціон і вудлище гнеться в бублик. <laughs> Не так, щоб сильно, але гарно поки що працює. Не знаю, може і більша рибка, ніж була до цього. Але я її тягну і вона йде в берег. Якби знає, що я її хочу сфоткати та відпустити. Так, не знаю, як буде вам видно, але ось вудлище. Так, відпущу перед самим берегом. О, ні, такий самий плюс-мінус коробчик, але щось він якось дивно так давав бій. А якийсь чорний такий. Ага, він переплутався ще трішки. Опа. Так, є. Є, є, є. Є, є. Що ми тут бачимо? Коробчик. Зеркальний. Ось. Так, заковтнув він добряче. Мабуть, із-за того він так... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пробач. Пробач, друже, пробач. Розумію, що тобі боляче, але маю витягнути тобі гачка. Бо буде в тебе проблеми. Так, мій екстрактор. І Єсть. Витягнув гачка. Все добре, буде жити. Ось такий. Ось такий, друзі, коробчик на фідер Aqualite. Буду його випускати. Хай собі пливе. А, супер, супер! Так, маю вже нагодовану точку з коропом. Це вже добре, але тепер треба його трішечки збільшити. Повідець сантиметрів тридцять п'ять. Працює те, що треба. І так, колеги, конкурс на вудлище Aqualite три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грамів. Що для цього треба? Треба бути підписаним на канал, друге – поставити лайк і третє – поставити коментар. На основі коментаря будуть, буде е- рандомно вибиратися переможець. Тому прошу всіх виконати цих три е- завдання. Підписатися, поставити палець вгору та поставити коментар. Приблизно місяць буде проходити цей е, конкурс, плюс-мінус. Е, точну дату я напишу або в описі, або дивіться в наступних відео. На якомусь відео я буду зупиняти конкурс і казати, що з цього моменту конкурс завершено і будемо виявляти переможця. Тому не пропустіть вигравання такого чудового призу, а саме фідера Aqualite три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грамів.
І так, колеги, на цьому відео я буду завершувати. Це відео було про фідер Aqualite три дев'яносто з тестом сто вісімдесят грамів, яке сьогодні розігрується в конкурсі. Нагадую про а, умови: це бути підписаним обов'язково. Друге, це поставити лайк. І третє, поставити будь-який коментар, який вам заманеться. І за а, деякий час ми будемо розігрувати це чудове вудлище. І переможець його отримає і буде щасливо ловити рибу. Сьогодні мені вдалося половити і линка, і карася, і коробчика, і навіть невеличкого підлящика. Тому це таке універсальне вудлище, яке буде в нагоді вам на риболовлі. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!